Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. Слідчі поліції Тернопільщини скерували до суду обвинувальний акт щодо організованої групи осіб, котрі в реабілітаційних центрах незаконно утримували людей з алкогольною та наркотичною залежністю. Щомісяця за лікування родичі пацієнтів сплачували від шести до дванадцяти тисяч гривень. В яких жахливих умовах утримували людей, дивіться далі у сюжеті.
Від п'яти до десяти років ув'язнення загрожує вісьмом фігурантам, обвинуваченим у порушенні частини другої та третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України – незаконне викрадення та позбавлення волі людей. Двом з них, організаторам, інкриміновано ще частину другу статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України за володіння чужим майном шляхом обману. Обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні слідчі поліції скерували до суду.
Прикриваючись допомогою залежним від алкоголю та наркотиків людям, зловмисники видурювали у їхніх родичів чималі суми – від шести до дванадцяти тисяч гривень за кожен місяць лікування. Під час досудового розслідування поліцейські встановили одинадцять осіб, що постраждали від злочинної діяльності так званих реабілітологів.
З пояснень потерпілих, їхньою реабілітацією ніхто не займався, натомість утримували в жахливих умовах. Поскаржитися рідним теж не було можливості. На час так званого лікування зв'язок з ними був заборонений. Контакти з родинами підтримували зловмисники, розповідаючи, що період оздоровлення має бути тривалішим, а відповідно дорожчим. Так звані реабілітаційні центри зловмисники організували у приватних садибах, які орендували. Один на Тернопільщині, інший в Хмельницькій області. Викрили злочинну діяльність організованої групи співробітники міграційної поліції.
Під час обшуків поліцейські вилучили транспортні засоби, наліпки з рекламою про роботу реабілітаційних центрів, чорнову бухгалтерію, записи із клієнтською базою та велику кількість медичних препаратів, які викликають сонливість.
Досудове розслідування кримінального провадження здійснювали слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Національної поліції в Тернопільській області під процесуальним керівництвом обласної прокуратури.
Поліцейські Тернопільщини проводять уроки безпеки зі школярами. Правила дорожнього руху, булінг і його попередження, поведінка в школі та на вулиці – такі теми правоохоронці обговорюють з дітьми.
З початком нового навчального року правоохоронці продовжують активну профілактичну роботу в освітніх закладах, адже безпека дітей – пріоритет. Правила дорожнього руху, булінг і його попередження, домашнє насильство, поведінка в школі та на вулиці – такими були теми пізнавальних уроків співробітників ювенальної превенції та поліцейських офіцерів громад зі школярами.
Ми живемо в умовах воєнного часу, в умовах, коли нестабільна ситуація в країні, та й загалом молоде покоління, підліткове покоління, воно завжди перебуває в такому невизначеному стані, воно не знає, що добре, а що зле. І тому робота з працівниками поліції дуже потрібна.
Аби дорога до школи та додому була безпечною, правоохоронці нагадали дітям правила дорожнього руху, роз'яснивши важливість дотримання сигналів світлофора та правил переходу через дорогу.
Також нагадуємо дітям їхні права та обов'язки, як себе поводити під час повітряної тривоги, що негайно треба пройти в укриття, слухатись вчителів, дотримуватись правил поведінки в школі.
Також працівники поліції обговорили зі школярами поняття булінгу, наголосили на недопущенні вчинення насильства та розповіли, до яких наслідків може привести жорстока поведінка чи замовчування такого факту. Роз'яснили правоохоронці й про відповідальність неповнолітніх за вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень.
Сьогодні в нас побували поліцейські і розказали нам про правила дорожнього руху і що робити, коли лунає звук повітряної тривоги.
Діти повинні почуватися у безпеці, де б вони не були. У школі вони проводять багато свого часу, тому поліцейські зосереджують особливу увагу саме на безпечному середовищі під час навчання. Дбаємо про правове виховання підростаючого покоління, бережемо найдорожче.
З першого вересня до виконання службових обов'язків у школах Тернопільщини приступили офіцери служби освітньої безпеки. Вони пройшли ретельний конкурсний відбір на посади та спеціалізоване навчання для ефективної роботи з дітьми. Які функції виконують офіцери безпеки у школі, розкажемо далі.
З першого вересня офіцери служби освітньої безпеки приступили до виконання службових обов'язків у навчальних закладах Тернопільщини. Їхнє основне завдання – створення безпечних умов навчання для усіх учасників освітнього процесу. Поліцейські забезпечуватимуть правопорядок у школах, патрулюватимуть територію, попереджатимуть правопорушення, а також контролюватимуть пропускний режим, щоб запобігти проникненню сторонніх осіб та потраплянню небезпечних предметів на територію навчальних закладів.
Наше завдання як інспекторів служби освітньої безпеки полягає не лише в тому, щоб реагувати на негативні події під час навчальних заходів, але й робити все можливе для того, щоб вони не виникали.
Офіцери служби освітньої безпеки пройшли ретельний конкурсний відбір на посади та спеціалізоване навчання для роботи у школах. Поліцейські вивчали вікові особливості дітей, їх психологічний та фізичний розвиток, принципи інклюзивної освіти, навички ефективної комунікації та основи домедичної підготовки. Офіцер служби освітньої безпеки буде закріплений за школою на постійній основі, аби ефективно взаємодіяти з усіма учасниками освітнього процесу.
Для нас дуже важливим є нововведення, це введення в штат офіцера безпеки освітнього процесу, адже на першому місці у воєнний час є безпечне освітнє середовище, безпека кожного учасника освітнього процесу.
Офіцери служби освітньої безпеки відповідатимуть не лише за безпеку у школах, а й виконуватимуть просвітницьку функцію, проводитимуть профілактичні бесіди з школярами, братимуть участь у педагогічних нарадах, спілкуватимуться з батьками учнів і допомагатимуть вирішувати конфлікти.
Ми будемо багато спілкуватися як з викладачами, з дітьми і батьками для того, щоб втілювати корисні проєкти, організовувати цікаві заходи і виконувати не лише превентивні функції, але й важливі просвітницькі та наставницькі, допомагаючи дітям, батькам і вчителям усвідомлювати значення безпеки та попереджувати можливі їхні ризики.
Поліцейські Тернопільщини завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та передали подарунки малечі. Такі добрі справи доводять, що навіть у найважчі часи підтримка та доброта можуть принести радість тим, хто її найбільше потребує.
Щире піклування та позитивні емоції під час візиту до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей дарували вихованцям співробітники кадрового забезпечення та ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. До правоохоронців із проханням звернулася сім'я, яка тривалий час проживає за кордоном, передати подарунки малечі, які потребують особливої уваги та підтримки.
Підтримка дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, є пріоритетом ювенальної превенції. Ми розуміємо, наскільки важливо оточувати турботою та увагою таких дітей та дарувати їм тепло, якого вони так потребують.
Там, де діти, непідробні емоції. Ляльки, передані благодійником, викликали у вихованців щирі усмішки.
З працівниками поліції склалися досить дружні і тісні стосунки, тому що вони часто відгукуються, якщо у нас є якісь потреби. Це можуть бути і якісь певні, знову ж таки, подарунки, якісь радості для дітей, і вони можуть організовувати певні якісь заходи розважального характеру. Ми, звичайно, за це дуже вдячні.
Ще одну ляльку працівники поліції подарували трирічній Софійці, доньці загиблого бійця об'єднаної штурмової бригади «Лють» Романа Слоти з Чортківщини. Такі добрі справи доводять, що навіть у найважчі часи підтримка та доброта можуть принести радість тим, хто її найбільше потребує.
Увага! Працівники поліції Тернопільщини звертаються до громадян з проханням встановити особу невідомого чоловіка, який викрав гаманець у торговому закладі. У кого є будь-яка інформація щодо особи підозрюваного, телефонуйте на гарячу лінію сто два.
Увага! Співробітники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, якого підозрюють у крадіжці гаманця. Подія трапилася п'ятого вересня у приміщенні одного із магазинів на вулиці Патріарха Йосифа Сліпого в Тернополі. Камера відеоспостереження зафіксувала зловмисника. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали особу розшукуваного або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами нуль триста п'ятдесят два двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість двісті сімдесят шість двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять або на спецлінію сто два.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.